Ось такі класні юбочки для дівчаток. Можна в школу, можна в садочок. Вони десь від 116 до 164 сантиметрів. Є декілька, які повторяються розміри, а є тільки по одному розміру. Ціна 100 гривень за одну юбочку. Ось така гарненька. Ось такі модельки. Ось така ця одна моделька 116. Ось такі, тут 116, 122, 134, 140, ось такі 122, 116, 140. Ось такі модельки 122 зріст і 128. Дуже гарненькі, легенькі, такі котонові. Ось така одна, зріст 100, 158. Ззаді на змійчках ось такі гарнесенькі, 146, 140 і ще 146. І ось така 158. Ось така моделька також 158 і 158, 158. Ось така ці також і 152 і 146 розмірів. Ось така розмір 146 і 152. І ось ця одна 158. Усі вони по 100 гривень.